Кажу, дерева приболіють, я не кажу, що там буде все ідеально, але вони відійдуть буквально за зиму. Це все одно, що щеплення дерева або коронування дерева.
Коріння лип вздовж тротуару попідрубували, щоб утрамбувати щебеневу подушку під майбутню плитку.
Тут дуже буде гарно, тут буде плитка у нас іти, ну, щоб ви розуміли, метр п'ятдесят на метр п'ятдесят вокруг дерева, поняли? А плитка буде не просто плитка бетонна, вона буде пориста плитка, тобто, щоб дерево дихало. А від, від стовбура дерева вона буде десь отакою йти, ця плиточка. Ще плюс, я ж кажу, вона буде пориста, поняли? Там буде як решітка, щоб дерево дихало.
Липи – це дерева, які найбільш пристосовані для життя в містах, каже еколог Іван Хом'як. За словами науковця, через корені, які обрубали, дерева отримували третину поживних речовин із ґрунту.
Незважаючи на стрижневу кореневу систему, більшість поживних речовин береться з поверхневого шару. А другий нюанс те, що таке підкопування зменшує затримку або тримання дерева за ґрунт, і це становить додаткову загрозу при сильному вітрі, що дерево впаде і завдасть шкоди, і становить небезпеку. Проблема може бути в тому, що обрізали і чи вистачить залишків кореневої системи на таке достатньо велике дерево, ніхто сказати не може. Суха погода загине, дощова погода пустить додаткові корені. Ми ж не можемо передбачити погоду.
Я хочу, що реконструкцію зробили, а дерева не потрібно вирізати.
Дерева ніколи не заважають, бо дерева то легені. Дерева не заважають.
За словами керівника міського управління капітального будівництва В'ячеслава Глазунова, у проєкті реконструкції передбачено, що ці дерева не викорчовуватимуть.
В проєкті не передбачено зрізання дерев вздовж вулиці Театральної. Роботи планується завершити до кінця поточного року. Вартість робіт п'ять мільйонів гривень.
Сергій Косюченко, Ігор Грач, Віктор Підвисоцький. Новини на Суспільному.